Аудіокниги українською від студії Калідор. Дякую вам, друзі, за підтримку цього YouTube проєкту. Дякую за ваші підписки, вподобайки, за ваші поширення, донати та коментарі. Української має бути більше. Також я хотів би висловити щиру подяку усім українським авторам, дикторам та читцям, які створюють україномовний контент. Сьогодні у розділі «Ваші голоси» ми публікуємо запис пані Олени «Легенда про благословенну землю».
Легенда про благословенну землю. Є у світі одна прадавня легенда. Легенду цю дуже небагато людей знає, тому що переповідали її тільки з вуст в уста, від одного покоління до іншого, бо містить вона велику таємницю, таємницю про благословенну землю. Колись дуже-дуже давно існувало місце на землі, де жили найщасливіші люди, бо жили вони довгим життям у мирі та злагоді, не знаючи хвороб, горя і зла. Лани цієї землі були порослі найсоковитішою травою, ліси щедрі на дари, води широкої ріки, навколо якої простягалася вона, завжди були повні, а землі родили найкращі плоди. Благословенна земля ця була для людей самим її духом, бо жили вони у злагоді з ним і могли його чути і вчитись у нього. Сам дух землі вчив їх і направляв, а вони його дослухалися і шанували. В святому місці він приходив до обраних з-поміж них, щоб передавали ті його знання іншим. І так було, що не мали тоді люди насильної влади над собою, а тільки обирали поміж себе наймудріших та найгідніших старійшин, щоб вони ту волю духа землі їм передавали. Раз на кілька років всі люди збиралися разом на священну раду та обирали самих гідних, щоб ті пройшли обряд визначення. Мали вони по черзі кожен заходити в святилище, щоб той, кого позначить дух своїм знаком, вибіливши пасмо волосся, ставав старійшиною на наступні роки. Та сталося так одного разу, що першим до святилища увійшов чоловік, який хоч і мав видатні чесноти, але мав також і зерно марнославства у своєму серці. Хоч і любив він землю свою, але все ж вважав, що він найгіднішим є поміж інших та краще за інших зможе волю духа землі людям передати і керувати ними на благословенній землі.
Та коли, ввійшовши, зрозумів, що не буде він обраний, розлютився і в погорді своїй схопив з землі грудку білої глини і вимастив нею собі пасмо волосся. Коли вийшов той чоловік зі святилища, люди сприйняли його як обранця та вітали як свого нового старішину. Аж ось раптом здійнявся сильний вітер, якого донині люди не бачили, вдарив грім і пустилася густа злива. Вмить глина на його волосі розчинилася і зійшла з водою, і побачили люди, що він їх обманув. В розпачі всі перебували, бо не було між ними раніше такого, щоб хтось їхню довіру зраджував. А тоді розгнівалися і вигнали зрадника геть зі своєї благословенної землі та прирекли, щоб ніколи не повертався. Хотіли вони так виправитися перед духом землі, але відтоді вже вони його не чули. Зрадник же тоді пішов світ за очі з назавжди спотвореною ненавистю та заздрістю душею і блукав так багато-багато часу. Так блукав він по світу, аж допоки не прийшов на землі, що геть усі були вкриті болотами, куди не кинь оком. Землі ці були безплідними і віяло від них смертю та лихом, бо панувала над ними чорне зло, страшна кровожерлива почвара, зловісний дух боліт. І тільки бездушні темні істоти існували там. Лише зовні вони скидалися на людей, а насправді були людожерами, що катували і вбивали заблукалих мандрівників, завдаючи їм страшних невимовних страждань в огидних ритуалах, які справляли в угоду своєму темному богу. Схопили ці нелюди вигнанця і вже збиралися вирвати йому серце. Аж ось побачив темний дух чорноту його душі, і привабила його в ній жага до влади над благословенною землею. Замість того, щоб зжерти лиходія, запропонував він йому угоду. Пообіцяв йому дух силу орд своїх приспішників, що завоюють благословенну землю та встановлять владу зрадника над нею, як намісника цього духа. Ціною було страшне прокляття, накладене на зрадника, щоб не міг він з-під влади духа вийти і приносив йому криваві жертви до скону віків. А той би, хто наважився зі зрадником бодай яку угоду укласти, сам би проклятий став. Такою була сила цього чорного прокляття.
Засліплений жагою помсти, погодився вигнанець, і почалися лихі часи для людей благословенної землі. Спалено було ордами вщент її густі ліси та зелені луки, залито кров'ю води рік та засіяно людськими кістками землі. А тих, хто вижив, зрадник поневолив і назвав себе правителем над землею, з якої колись був вигнаний. Тоді сказав йому зловісний дух: «Із силою великою, що дав тобі, ти зможеш захопити весь світ і жити, допоки приноситимеш мені криваві жертви. Та пам'ятай, що як вбиватимеш людей благословенної землі без того, щоб вони над собою твою владу визнали, не зможеш її повністю підкорити. Повертатиметься на цю землю волелюбних тоді ще більше, і настане час, коли їх сила переважить незліченність твоїх рабів. І зійде тоді сонце над благословенною землею, що знищить тебе навіки вічні, і спалить вогнем своїм угоду нашу назавжди. Пам'ятай про це і знай, що коли про нашу угоду вільно зможуть дізнатися люди, то це буде знаком, що свободних душею стало більше, і стане це початком твого кінця. Ще більше ненависті після цих слів духа у зрадника з'явилося. В гніві змахнув він мечем, щоб вдарити по землі, на якій стояв, та зачепив ним ластівку, що випорхнула з-поза каміння, і поранив їй крильце, але змогла вона все ж звідти полетіти. Летіла довго, але згодом знесилилася і впала на землю, прямо поруч із сліпим мандрівним співцем, що сидів при дорозі. Пожалів співець бідолашну ластівочку та став опікуватись нею і годувати, хоча й сам бідував. Нарешті вилікував він її і відпустив на волю. Але ластівочка перед тим, як полетіти, у вдячність проспівала йому пісню. І зміг сліпий співець тієї пісні дізнатися про ту страшну таємницю, що зрадник беріг, як зіницю ока. Лютував ненависник, вбивав без межі людей, приносивши криваві жертви своєму господарю, та наказав відтоді своїм приспішникам відшукати сліпого співця і вбити, щоб його таємниця так і залишилася нерозкритою. Минали віки, і горе, принесене на землю зрадливим марнославцем, розлилося по ній по усіх усюдах. І здавалося, що влада його стала безмежною, а надія вмерла.
Така ця легенда є, і такою вона передавалася споконвік. Та на сказаному вона не завершується. Бо хіба не почули ви її щойно, ту саму легенду, що таємницю зла розкриває? Але ж якщо так, то вже народилися й ті, хто її продовження проспіває. Адже зійде скоро сонце свободи над благословенною нашою землею, і в світлі його променів спалене буде зло навіки вічні.
Дякую вам, друзі, за те, що ви прослухали цей чудовий твір. Дякую пані Олені за запис та за дозвіл розмістити на нашому каналі це чудове оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. Якщо ви маєте бажання спробувати власні сили у якості автора творів чи диктора, звертайтеся, завжди допоможемо. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, Patreon чи BuyMeACoffee у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!